Українсько-французьку декларацію про підтримку партнерів говоритимемо з гостем у студії. Це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю вас.
Мої вітання.
Пане Ігорю, в ЗМІ від учора говорять про історичну угоду між Францією та Україною, але коли всередині новини, поза заголовком, це ж все-таки декларація про наміри. Вона не має юридичної зобов'язуючої сили, так, наскільки я розумію. Чому це історично? Ви погоджуєтеся з такою оцінкою?
Мабуть, найбільш об'ємний договір з Францією за останні роки, але правильна оцінка, що це ще не контракт, де прописані суми, графіки, відповідальні і так далі.
Зобов'язання, так.
Але ці угоди важливі, тому що президент Зеленський вибудовує систему післявоєнних гарантій для України. І тому бюрократія, вона ж однакова що в Україні, що в європейських країнах. Для того, щоб уряд ухвалив рішення про передачу конкретної установки протиракетної оборони Україні, має посилатися на щось. От не просто він вирішив.
На щось так.
Він посилається, є угода президентів, на основі цієї угоди ми робимо передачу.
Угу.
Що парламент заклав якісь гроші в бюджет національний, вони також мають на щось посилатися. Як у нас це цільові державні програми, так само це там міжнародні угоди. Відповідно до міжнародної угоди ла-ла-ла, ми виділяємо таку-то кількість мільярдів, хотілося б для України. Бо без цього вони самі не можуть це ухвалити. І тому ці угоди рамкові, але вони дозволяють в цій рамці потім надавати конкретну допомогу вже під конкретні дати.
У декларації просліджуються, простежуються два треки. Один стратегічний, надовго, це 100 рафалів і так далі. Це вже більше навіть аналітики схиляються щодо для повоєнного часу, для укріплення, зміцнення української оборони. І є, що називається, швидкий трек або тактичний, я не знаю, як його правильно назвати, але це про виготовлення дронів спільне, яке може розпочатися, за інформацією, вже навіть цього року. А чи правильно я розумію, що Франція таким чином реалізує в тому числі і стратегічне якесь своє бачення певної схеми, в якій є Україна?
Тут багато <coughs> напрямків і dimensions.
Чинників, так?
В цій угоді дійсно виробництво дронів вигідно для України, тому що це додаткова інвестиція.
Безумовно. Безумовно.
І це вихід на зовнішні ринки, тому що спільне виробництво України і Франції. Франція має свої позиції на ринках третіх країн, Україна має найкращі технології, випробувані на полі бою. І тому це важливо. Але там же ще є і третя компонента – це система протиракетної оборони SAMP/T, які порівнюють з Петріотом по ефективності. І військові оглядачі пишуть, що французи готові нам досить швидко поставити першу цю установку. Ну, у нас вже вони є. Але вони готові поставити першу з цього переліку, там 8 зашито, нового типу, нового зразка.
Нового покоління, так.
Це якась експериментальна перспективна розробка.
Угу.
І, знову ж таки, військові експерти пишуть, що вона може збивати орешники.
І тому все це покрито повною таємницею, але щось можуть привести досить швидко. Знову ж таки, і для Франції це теж важливо. Якщо вона покаже свою ефективність в бою, це означає, що Франція отримає нові замовлення на цю перспективну зброю. І тому тут насправді win-win. Україна не прохач, Україна рівноправний партнер в таких угодах.
Франція – один із локомотивів Європейського Союзу і економічно, і політично, і більш того, президент Макрон неодноразово виступав у ролі такого стратега, зокрема про сили про власні сили Європейського Союзу, так, створення. А нагадаю, що він також був одним з авторів ідеї відсилання військ в Україну. Щоправда, поки що ми не знаємо, чи буде контингент, чи не буде, це все не вирішено. Але тим не менше, чи можна говорити про те, що вже зараз провідні європейські лідери дбають про майбутнє Європи у майбутній конфігурації світу? Тому що, зокрема, ви говорили, здається, на початку цього року, в квітні, ви писали про кінець атлантизму. Чи відчувають це в Європі?
Нарешті почали відчувати, почало доходити.
Нарешті почали відчувати.
На закінчення четвертого року повномасштабної війни вони вже починають розуміти, перше, що ризики з боку Росії є довготривалими і серйозними. І остання їхня дорожня карта європейської безпеки, там, в принципі, Росія визначається головною загрозою для Європи. Друге, вони починають розуміти, що Сполучені Штати можуть їм продавати зброю, але не факт, що будуть за них воювати, коли почнеться велика війна в Європі. І це потребує певних кроків. І тому вони ухвалюють стратегію розвитку оборонно-промислового комплексу Європи. І вони вже зрозуміли, що без України європейської безпеки не буде. Тому що Україна має бути не просто щитом, а невід'ємним елементом європейської системи безпеки. І тому всі ці угоди – це теж частина цієї гри. Нам в цій грі дуже важко, тому що у кожного свої національні інтереси, кожен хоче там виграти свої наступні вибори в своїх європейських країнах, витратити менше коштів на оборону, більше на соціалку. І тому вигризати приходиться всі рішення, які є комплементарними для України. І цим наша дипломатія і займається.
Ну, тобто, чи можна твердити, що зараз Україна по мірі зростання наших технологічних спроможностей, по мірі зростання досвіду наших військових, стає таким привабливим партнером?
Партнер привабливий, але ж, як завжди,
Проблемний трошки.
ні, важливі ж нюанси. Тобто, знову ж таки, щоб не просто використовували наше напрацювання, наші технології, а конкретні рішення по фінансовій допомозі відкладалися.
Ми маємо отримувати теж якісь свої зиски.
І тому тут за кожну деталь цієї угоди йде боротьба, і ми розуміємо, що це не тому, що хтось там розлюбив Україну, а тому, що в кожного є свої виборці, є свої соціальні програми, свої бюджети, свої парламентські кризи. В того ж Макрона, якого ми зараз згадували, в нього дуже складна внутрішньополітична ситуація. В нього сиплються уряди, його закликають до позачергових виборів президента, він може втратити владу.
І тому в будь-якому рішенні він має дбати про свою популярність своїй Франції, перш за все, вже потім про Європу, а вже потім про Україну.
Так, безумовно. Безумовно.
І тому от всі ці переговори, вони важливі в деталях.
А на вашу думку, чи отримує Макрон власні політичні зиски з оцього підписання декларації з Україною?
Ну, очевидно, що Макрон продаватиме це як інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, збереження робочих місць. Тому що головне ж питання, хто заплатить за все це щастя, яке буде вироблятися французьким оборонно-промисловим комплексом. <coughs> Прямих заяв немає, французького бюджету додаткових коштів немає, українського тим більше немає. І тому говориться, що оці нові ініціативи ЄС про розвиток оборонно-промислового комплексу, там програма SAFE, от з неї вони хочуть взяти кошти, заплатити французьким виробникам, що буде бенефітом для Макрона, і передати Україні, і це буде вже для України також приємно.
Угу. Спільні боргові інструменти. Так. Угу. Чи можливий конфлікт навколо цих спільних боргових інструментів, які ще не визначені, ну так, суто окреслені, можливо?
Конфлікт вже йде, вони вже ділять ці кошти.
Франція, Німеччина, наприклад.
Звичайно. Ну, перше, Франції і Німеччини останні 70 років вони живуть в мирі, але перед тим років 150 вони воювали.
<laughs> Так, історичну перспективу, так, ніхто не відміняв.
І тому підозри залишились. І йде ж питання, якщо це спільні кошти європейського бюджету, спільні борги європейського бюджету, то кому дістанеться більше шматок пирога, тобто чиї виробники отримують це замовлення.
Абсолютно.
В Німеччині також є прекрасні оборонні концерни, які виробляють IRIS-T, а не SAMP/T.
Так, наприклад.
І відповідно, а чому ж не розмістити там, якщо це одна тумбочка з грошима? І тому там своя гра буде йти.
Угу. Ну, зараз, пане Ігорю, перейдемо океан, перелетимо, але спочатку сюжет. А Трамп розігрує санкційну карту після того, як американський президент повідомив, що підтримує конгресовий законопроєкт про рестрикції проти країн-партнерів Росії. У Вашингтоні почали обговорювати, що далі. Коли його тепер винесуть на голосування, в якій редакції, може це чергова ставка в торгівлі з Кремлем, спосіб натиснути на Путіна, не більше. Дмитро Анопченко розбирався в ситуації.
Законопроект Ліндсі Грема, санкційний законопроект, станом на зараз готові підтримати вже 82 конгресмени. І це лише ті, хто сказали, що вони готові голосувати публічно, або зізналися в пресі, або повідомили самому Грему. Тобто фактично їх може бути ще більше. І тієї кількості, адже сенаторів всього 100, достатньо і для того, щоб гарантовано затвердити закон, якщо на голосування його винесуть в зал, і навіть ще більше для того, щоб подолати вето президента Трампа, якщо він таки візьметься його запроваджувати. Ну, здавалося б, за цих умов документ практично гарантовано пройде в Конгресі, але чому ж його майбутнє і досі туманне?
Санкційний законопроект Грема, про який останнім часом навіть не згадували, знов у заголовках. Сенатор сподівався, що його ухвалять ще влітку до канікул. Потім прогнозував, мовляв, проголосують у вересні, але останні місяці документ взагалі не згадували, і на Капітолійському пагорбі гадали, чи то Трамп від ідеї пекельних рестрикцій взагалі відмовився, чи то тримає як козир, щоб за необхідності ще більше натиснути на Москву. І от лише зараз від Трампа пролунало.
Мене це влаштовує. Республіканці вносять законопроєкт, що передбачає дуже жорсткі санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією, і можуть туди ж включити Іран.
Невже зелене світло на голосування «за»? Ні, тут не все так просто, пояснюють експерти із санкцій.
If the thought is the sanctions are going to cause Russia by itself to retreat in the absence of
Якщо ви думаєте, що санкції самі по собі здатні змусити Росію відступити без одночасного дипломатичного і політичного врегулювання, то сумніваюся, що так буває.
Тобто відчуття, що Трамп все ж шукає більше як натиснути на Росію, ніж як реально зруйнувати її економіку.
I think that they are appropriate as a reaction to the Russian invasion of Ukraine, but I don't think that they are decisive.
Рестрикції – правильна реакція на розв'язану Росією війну, але не сказав би, що вони вирішальний фактор, і уж точно вони не замінять переговори.
And
Про те, що Трамп поки хоче важелі впливу, а не реальних наслідків для Москви, свідчить ще один факт. Так, санкційний законопроект Грема готові підтримати його колеги-сенатори, але чи цього достатньо?
It has bipartisan support.
У нього є двопартійна підтримка в Сенаті, більше 80 законодавців за, але ж документу потрібно пройти Палату представників і не застрягти там.
The Senate, 80 out of 100 odd senators support it. I think it needs House support to actually go onto the actual book. Right?
І поки взагалі не було сигналів від команди Трампа, що вони готуються і там цей санкційний план пропихнути.
It's really MAGA guys control that. There was no signal from the Trump administration they wanted to push.
Отже, тенденція, по суті, правильна – посилення тиску. Але в експертних колах не вірять у швидкий розвиток подій навколо плану Грема, що б там вчергове не говорив Трамп.
the U.S. likes sanction regimes.
Штати, в принципі, люблять бити санкціями.
They're inexpensive, create a huge amount of damage in the sanctioned countries, no doubt.
Це нам недорого, а країнам, які потрапляють під обмеження, приносить величезні проблеми. І з цим жодних сумнівів. Але рестрикції не дають політичних наслідків.
But <laughs> unfortunately, for the U.S.,
Так, вони завдають болю, але не здатні дати глибокий ефект, на який так сподіваються.
they don't lead to the political out.
І тому, радять наші експерти, на додачу до чорних списків потрібні і поставки зброї Україні, і конфіскація заморожених кремлівських мільярдів. Мовляв, лише тоді в комплексі це може спрацювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нагадаю, гість у студії сьогодні – це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». А отже, пане Ігорю, щодо законопроекту, про який щойно ми почули від нашого американського спеціального кореспондента, законопроект Грема Блюменталя, той самий про 500% мита, з вашої точки зору, це все ж таки, знаєте, така ескапада, такий спосіб натиснути на Путіна, можливо, навіть спочатку морально, чи реальний інструмент, який зараз намагаються запустити у США?
Ми вже побачили, що стиль дипломатії Трампа – це тримати всіх в стратегічній невизначеності. Сьогодні я ввожу санкції, завтра я відміняю, сьогодні я нападаю на Венесуелу, завтра вже не нападаю. Щоб всі були в напрязі і всі якось метушилися з цього. І так само тут. Тобто йдуть сигнали про те, що законопроект готовий, хоча рішення ще немає. Це означає, що всі повинні якось відреагувати. І цією кампанією, перше, Трамп тисне на Росію, змушуючи її до переговорів, до компромісів і до справедливого миру. Друге, це Трамп тисне, власне, на Китай, тому що тривають великі переговори між американцями і китайцями щодо взагалі глобальних нових правил гри у світі. І тут ці заяви, це також розглядається як переговорна карта для того, щоб потім можна було скасувати.
Угу.
І там ще може бути дуже багато етапів. <coughs> Дійсно, внесення в порядок денний Конгресу, обговорення в Конгресі, ухвалення в Конгресі.
Ну так.
І Трамп уже ж заявив, що в закон ви внесіть, щоб я потім в ручному режимі вирішував, застосовувати, не застосовувати. Тобто закон буде, але потім Трамп зможе знову ж таки щодня запроваджувати, скасовувати. І цим він буде впливати на політику і Кремля, і Пекіна.
Ну от історія з Орбаном, який з'їздив у Штати і отримав собі індульгенцію. Ну, Штати кажуть, що на рік, а Орбан твердить, що постійно на купівлю російської нафти. Це такий приклад американської цієї політики адміністрації Трампа, так?
Звичайно, керування світовою політикою в ручному режимі. Тобто тут, значить, ми трошки додамо, тут хто добре себе веде, значить, ми йому трохи скасуємо санкції, але на рік.
Угу.
А буде погано вести, ми знову закриємо післязавтра. І це має свій ефект. На сьогодні, мабуть, світ скочується не в геополітичні правила, конвенції, а скочується, от в кого є сила і є ці важелі, він і впливає більше на перебіг політики.
Сила договорняка, як казали ще донедавна, так? Скажіть, будь ласка, чи варто в такій логіці побудови світу очікувати, ну, не виключати, скажімо так, ймовірності того, що в той момент, якщо уявити, що Росія скаже, що умовно вона там готова сісти за стіл переговорів, тиск почнеться на Україну, щоб, ну, знаєте, відформувати і відформатувати нас згідно з рішенням чи баченням, ну, скажімо, заокеанським якимось.
Україна декларує, що вона готова до переговорів, але ж питання, на яких умовах.
От, власне.
І тому є кілька принципових позицій, до яких не хотілося б допустити цього тиску. Перш за все, це те, що Росія вимагає вивести українські війська з усього Донбасу. І тут більш вірогідним є та версія, що Трамп дав якийсь черговий період росіянам, от якщо би там захопити щось, умовно, Покровськ чи ще якесь місто, до певного години Х. От далі не просіть, що добровільно виводити ніхто не буде. Це виглядає більше як компроміс, аніж примус до того, щоб Україна чомусь передавала Краматорськ, який вони 10 років не можуть захопити. Щодо інших позицій, також буде важлива кожна деталь.
Навряд чи нам забезпечать запрошення в НАТО швидко, і тому тут немає навіть простору для компромісу. Але от щодо гарантій безпеки, звичайно, українська дипломатія торгується за те, щоб вони були якомога більш міцними. Не існує зараз абсолютних гарантій безпеки ніде і ні для кого. Але чим більше буде хоча б якихось точкових договорів, чим більше буде домовленостей, тим менша вірогідність повторення нової війни.
І знову повертаючись до вашої тези про кризу атлантизму, а з того боку океану, з західного, це от саме ми бачимо таку кризу, прояви її?
Трамп зосередився <coughs> перш за все на західній півкулі. Говорять про оновлення доктрини Монро, але ж у президента Монро, який оголосив цю доктрину, було ж два пункти. Перший – ніхто з Європи не лізе в справи в західній півкулі.
Угу.
Це означало, що Японія, це означало, що Іспанія не повинна втручатися в те, як Сполучені Штати вирішують питання в Південній Америці. Але ж друга частина була, а Сполучені Штати не лізуть в Європу. Вона вже порушувалась Першу і Другу світову.
Угу.
Але зараз може виглядати, що Сполучені Штати зменшують свою зацікавленість, торгувати вони готові з Європою за якимись спеціальними тарифами, вигідно для Сполучених Штатів. Зброю для України купуйте, але за гроші. А в основному Штати будуть зосереджені на протистоянні з Китаєм. І всі інші рішення будуть розглядати виключно в призмі того, як це впливає на баланс сил глобальний між Сполученими Штатами і Китаєм.
Угу. Як вчинити Україні найкраще, на вашу думку, в цьому чинити, не вчинити, а чинити постійно в цій ситуації? Чи потрібно нам організовувати окремий і потужний трек, наприклад, комунікації з Китаєм, чи, ну, можливо, ще якісь варіанти?
З Китаєм дійсно у нас розвалена комунікація. Багато в чому тому, що саме це викликало, будь-яка комунікація викликала ревнощі з боку Сполучених Штатів. І оскільки США залишаються нашим стратегічним союзником, Сполучені Штати надали нам найбільше військової допомоги, <clears throat> фінансової допомоги, і зараз надають максимально дипломатичну допомогу, ми, звичайно, орієнтуємося на позицію США.
Безумовно.
Але нова політика по відношенню до Китаю має бути. І, як на мене, вона має відповідати загальноєвропейській політиці. Європа також боїться за великої експансії Китаю, але Китай є основним торговельним партнером і України, і Європи. І тому Україна є кандидатом в ЄС, ми маємо слідувати цим навіть неписаним правилам. Якщо Європа дозволяє брати в концесію порти, і там уже два десятка портів китайських в Європі, ну, значить, Україна, мабуть, теж має право, ніхто не повинен на це ображатися. Якщо китайці вкладуть там пару мільярдів, побудують біля Одеси Нью-Одесу, і ми там будемо гнати мільйони контейнерів, то це, мабуть, добре. Якщо Китай, Європа не пускає в сферу там 5G зв'язку чи військових технологій, окей, Україна так само як кандидат має цьому слідувати. Але, звичайно, не зменшувати торгівельні відносини, продавати і далі сировину, купувати все те обладнання, яке не підлягає під обмеження. Таким чином ми матимемо додаткового інвестора і дипломатичного партнера, тому що ми розуміємо, що на позицію Росії найкраще може вплинути Китай і гарантувати будь-які домовленості з боку Росії найкраще може Китай своїм чесним китайським словом.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили. Дуже зважена і змістовна розмова вийшла. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», сьогодні був у нас в гостях. За що ми йому дякуємо.